Накладаються турами. Кожен тур підтягує наступний, так? Тобто попередній. Ви накладаєте його отак, накручуєте.
Перше фіксуючи, потім підтягуєш.
Так, і підтягуєте. Кожен тур буде накладатися і підтягувати попередній. Так. Це так, до прикладу. Хлопці, що стосується кінцівки, давайте притиснути валік якийсь, шапки або кулаки і зігнутися. Тут дуже великі судини. Це дуже небезпечне поранення. Але судини ці проходять поверхнево. І нормально притиснувши, ви вже даєте собі можливість покликати на допомогу, тому що тут сильна дуже кровотеча. Це дає вам можливість зорієнтуватися. Можна взяти валік і притиснути. Тут одна людина може допомагати собі тільки так. Але якщо ви не ляжете і не будете просто верещати на допомогу, а притиснете, у вас буде шанс. Якщо буде інакше, шансу не буде. Тут дуже швидка кровотеча. Притиснути. Що можуть зробити або можете ви зробити для того, щоб допомогти? За допомогою, якщо це ви робите турнікетів, то це два турнікети з'єднані в один. Вони мають бути більш-менш однакової конструкції. Ну, наприклад, як оці два, вони різних фірм, але конструкція в них однакова. З'єднуються ці турнікети. Готується такий ремінь. Робиться валік з чогось. Якщо у вас штатні там засоби є, це бінти, перев'язувальні пакети. В даному випадку робиться валік, притискається. Як правило, ставите сюди коліно.
Під тазом протягуєте цей турнікет і закриваєте його навколо тазу. Можемо зараз спробувати на комусь, хтось комусь накладе. Побратиму, так? Якщо постійно відбувається тиск сюди, ви контролюєте. Наприклад, ви надаєте йому допомогу і з ним чекаєте перевезення, евакуації. Да? Саме головне, що ви маєте робити, це контролювати тут кровотечу. Тобто точно так же робите з любим підручним засобом. Валік, тиск на рану. Можете резиною затягнути, можете ременями, але ви маєте контролювати оцей момент. Тобто має бути постійний тиск. Якщо ви натягнули це там на резинку або на ремені, ви маєте контролювати, щоб цей валік нікуди не тікав, а краще ще й постійно тиснути. До приїзду допомоги. Це буде правильний варіант. Тому що якщо поранення такі, буває, дехто починає бігати, хапати ключі, їхати сам, і відбуваються погані наслідки після цього. Тут, по-перше, треба закривати кран. Що робити, якщо поранення на шиї? Давайте нам два добровольці. Дивіться, що стосується нижньої кінцівки, правильно. При накладанні на нижню кінцівку, якщо вона не відірвана, а просто поранена, ми його відкриваємо повністю. Але склав правильно. Так, відкриваємо його повністю, як ремінь. Розстібаємо і витягуємо.
Ну, щоб же ж не вискочило.
Так. Ні-ні, витягуй, витягуй. Витягуй, ти будеш накладати собі.
А чого не протягувати?
На собі.
А, на собі, так я продів би.
Так не цікаво. Ні-ні-ні, ну як ти? Ну простреляна нога. Ось таке поранення, наприклад.
Ага. Значить, зрозумів, протягнути треба.
Так. Отак, правильно, вухами назовні. Ця пластинка тут теж.
Максимально.
Ще трошки туди, давай. Ні, назовні ще.
Та не дужче, блядь, бо ти.
Та ні, ці ж уші кудись.
Отак. Так. Ми ж тренуємося, вчимося.
Уші. І максимально застебнули.
Заліпив, а тепер крутиш барашек.
Поки не надоїсть. В любу сторону.
Крути, ти відчуєш.
Крути, поки не впаде передня частина.
Щоб він не зламався, це тренувальний, він же розтягнутий.
Так. Фіксуємо. Ну тут коротко все.
Все нормально, да. О. Отак. І